Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати грати в Rivals. От. Ага, чел. У мене є челендж, це DL. DL. У мене невеликий там приціл є. Да, такі от. Да, я не прокакав той скін на 10 Б візіц. Ну да, я піддався. Чел. Ну, діло. Я хочу чела просто згадайте. Да, я мені піддався один раунд. Окей. Чел, хочеш на ножах, буде тобі на ножах. Це таке може трохи є погано грати.
А ну подивіться, як правильно тролити людей. Берете оце, оце, оце і. Ну ладно, ну просто лаги. Скільки в мене тут FPS? Пінг 50. Я думаю, напевно, буду грати за сет під назвою «Вам капець». Ну, коротше, під назвою сет буде RPG, Dagger. А ні, я вам покажу зараз, якщо я запущу за доках, то ну так і буду RPG, Dagger, дальше нож і рюкзак. Обичний мій сет, з яким я грав. Ідіть хтось, дивіться, мій план. Хтось заходить до нас. Ну ладно, до побачення. Я хочу зараз запуститися на доках, щоб я вам показав ультра челендж крутий. Тобто як можна робити прикольні кіли, юзаючи тільки без пейтуїнів. Ну, може там переміщитель юзати. Ну, я не вмію його юзати, і в мене нема. О, боже. Цікаво, на третій сезон та новий може буде вже купити пермафрост за 1000 ключів. Пожидоки, пожидоки, пожидоки. Фух. Дивіться. Тактика. А, тактика. От така. Спочатку ми ждемо його, поки він вийде. І зносимо йому десь Ой. Я хотів сказати не 150, а тільки сотку. На 150 зілля. Угу, ну бо цей дебіл все нам іспортив. Він мені 40, і я йому 40. Приціл факел з Майнкрафту. Да, я йому питаюся стріляти не в голову. Воно все летить йому в голову. Може, якщо я цей трюк зроблю, воно теж не буде летіти йому тільки в голову. Бачила прямо перед його лицем. Ви бачили це просто? Ну, не чесно, то ж мене просто приціла немає. Котяра, котяра. Я йому просто піддавався весь цей час. То що? Просто як я це роблю, він тікає під стекло. Я йому піддавався. То що це не чесно, просто 4 раунда я падаю. А один раунд я до цього буду закінчити.